Що компенсує, коли, ну, от в тебе чогось не достає, є комплекси?
Да.
Що не компенсує? Мода. І в мене був преподаватель музики Леонід Сирота. Вот, а он був настоящим денді.
Денді.
В денді. В нього було, він був дуже вишуканий, я не знаю, вентиляція була в Дніпрі, в Дніпрі.
В Дніпрі в 80-ті роки, чи коли це було?
Ну так, це було там 84-й, 83-й рік. Вот. А він був денді, совок-совок, а в нього так рубашечка біла, в нього маленькі підтяжечки на цю сорочечку, в нього лакові туфлі, в нього правильні бруки, да?
Тобто це такий совок-совок.
Тобто він стриг, робив ювелірні прикраси. Тобто людина геніально грала, а ще він був дуже разносторонній. І я це вперше в нього впитав. І потім почав впитувати, перша поїздка була в Брюссель, потім поїздка в Польщу. Да? І я всім цим напитувався, і я почав компенсувати таку не дуже, ну, свою зграбність, да, через моду. Вона, да, може так, ну, перше це було там 20 років, 18, 17, студенчество.
В якому віці? 20 років.
І я почав себе компенсувати таку, ну, не дуже впевненість, да, через моду.